Дерева тільки <laughs> тріщать, хлопці пиляють все підряд у нас тут. О, чуєте, дорогі друзі, <laughs> що у нас тут робиться? Скоро жодного дерева не залишиться. Це капець. Рада, не йди, не йди туди. Вітаю, шановні глядачі. Вийшла подивитися, бо тут таке центр міста. І в парку, казали, в нас тут через дорогу парк, гарний парк. Там також все ріжуть, пиляють. Ой. Отаке. Рада, іди сюди. Куди пішла? Дурочка мала. Я сама боюся. Йди сюди. Бачите, що робиться? <clears throat> Якось пиляли. Я вийшла була, тому що вже чуть в мене не в городі. Насварилася, нагнала, але один день сказала, воно йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Треба тікати, бо получу. Побігла. Я вимкнула камеру. Таке. Рада, ти що, хочеш заробити од них? І ти, і я заробимо, йди сюди. Січень місяць. Сьогодні в нас 23. Які в мене гриби виросли. А хто знає, що це за грибочки? Ой, які гарні. Рада! Рада, ти що? О, прискакала радість моя та щастя таке. Така радість. І на <clears throat> сьогодні такий приморозок 3 градуси. Мінус 3 градуси і таке щось пролітає, як сніжок, щось таке січе. Ішов зранку і вночі дощ, а зараз ось таке. У мене є підписниця. Танюша, скажи, будь ласка, я покажу так гарненько, щоб ти роздивилася, що це за грибочки. Тому що я бачила, в мене вони ось так, хочу і низ показати.
Можливо, це хороші гриби. Буду дуже вдячна. Вже наперед дякую. Ой-ой-ой, а ось тут це в мене <clears throat> була стара шовковиця. Вона давно зрізана, таке від неї відростає. Як тут багато їх, цих грибів. Занесло нас з Радою <laughs> на сусідню ділянку. Ось таке тут позаростало. Хаті капець. Ой-ой-ой-ой-ой. Вже все, тут уже нічого не допоможе. Так, уже все. По хаті. Рада, пішли. Рада! Ну, не слухняна. А розбалувала я її геть зовсім. Отут джунглі. Справжні джунглі. Я ще дивуюся, що тут лиси бігають. А як? А чого ж їх тут не буде? Хати шкода. Там же й двері не зачиняються. Там повивалювали все, там таке робиться. Страшне. Ось, це в мене кізіл. Посадила осінню кізіл. Таке ось вже гарне деревце. Сподіваюсь, цього року будуть плоди. Це мені привіз Віталій Володимирович. Дякую. Подивіться, яке гарне, гарне дерево. Я думаю, що вже не буде цього року таких морозів, не зашкодить йому, тому що такі великі бруньки. У нас тепла <clears throat> зима цього року. Це й добре, слава Богу, що вона тепла, тому що в мене вже зараз разом покажу така гарна цибуля та часник посходили. І от тут у мене кріт десь взявся, крутовиня понаривав. Який гарний часник, цибулька. Все зверху. Сніжок, дорогі друзі, прилітає сніжок ось. Думаю, видно, да? Ну, така крупка, а не сніг. Ой, <clears throat> щоб не так сиро, щоб оце не у нас щоночі йдуть дощі, можна було б і висаджувати цибулю.
І тут же в мене ще виноград, ось такі також брунячки гарні. Не знаю, видно, не видно. Я не вкривала його на зиму. І йошта вже все просинається. Ось. Ще зовсім трошки. Цього року й не було таких крепких морозів, більше 10 градусів в мене й не було. Це саме таке було 1 грудня, здається так. У мене петрушка зелена на грядки, свіженька рву. Селера ось така гарна, примерзає. Ішов дощ, тепер сніжок, така крупка, і воно все примерзає. Рембо, не кричи на вухо мені. Це також це все показує у мене молоденький виноград. Чого ви кричите так? Що таке? Ой, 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 яка баришня. Всі стоять, всі стоять, щось чекають. Зеленого хочуть. Берта, чого ти така якась сердита чи що? Тебе не взяла з собою. А брала, так вони мені у цибулю та в часник. Ось яке в нас тут болото. Вони мені йдуть в часник і цибулю летять в грядку. Всі в болоті. Поставали. Рада, йди. Йди, бо заробимо ми обоє, що тебе взяла їхнє. Іди, Рада, йди, іди, заходь. Берта, куди? <laughs> Туди не можна. О, о, свариться, свариться на нього. Що ти речиш? А. Що ти жуєш уже? Що вже притягнула? Все вона з городу тягне. Рада, виплюнь, я не знаю, що там таке, де ти що знайшла. Я її не навчила, то ти навчи, Берта. Ей, на мене, не скакайте. Ведмедик, ведмедик мій, мій ведмедик маленький. Я впаду на цьому болоті.
Мої хлопці і дівчата. А це що таке? Не виріс. Ріс, ріс і ніяк не виросте цей півень. Ось гарний, червоний. Треба йти в хату, може, вже світло дали. Це в нас вже 5 годин немає світла. Ой, а вчора нам дали так добре. Давно такого не було. Були вимкнули всього-навсього на 2 години. А то по 6 годин у нас світла немає, 2 години є, і 6 годин знов немає. А вчора було світло довго. Такого в нас давно не було. Молоденькі курочки, це в мене ці ось такі <clears throat> гарні. Це того року молоденькі дівчатка. Рада, Рада, не скакай, я вся в болоті. Ой! Ой. Хоч ти не плигни. Нарешті дали світло, не було 6 годин. Ну, то таке не саме страшне, ми до цього звикли. А Рада, зараз знову підемо, були на дворі, так замерзла. Саме страшне ця війна, що відбувається в нас. Скоріше б вона завершилася нашою перемогою. Ой, а тут уже кортить пошвидше викласти відео, щоб мені написали в коментарях, що це за гриби. Будь ласка, напишіть мені, хто розуміється в грибах. Адже я ще ходила, там ще понаходила, а хто не знає, це Київська область. Я думаю, що в лісі є, коли я в себе тут ось на пеньках, на кущах понаходила. Я в грибах страшний спеціаліст, не дуже розуміюся, тому я їх не зрізала, так і залишила. Це мене сестра знає, ну, напевно, всі гриби, тому що вона щороку ходить в ліс, збирає дуже багато різних грибів, робить різну консервацію. Ось щороку мені скільки вона цього року понаносила цих банок А, до речі, я покажу вам, кому буде цікаво. Я викладу окремим відео, покажу, що вже з того залишилося. Було дуже багато. Особливо мені подобаються в томаті, які смачні. Ой, дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Піду включу газ, хай гріється. Бо і в хаті за 6 годин вихололи, на дворі так холодно. Бережіть себе. На все добре, до зустрічі.